Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, яка гарна у нас картина. Дітки, яка пора року зараз зображена на картині? Так, правильно, зима. Зима – холодна пора року. Які природні явища взимку? Давайте пригадаємо. Снігопад, хурделиця, мороз, іній, сонце світить та не гріє. Коли-неколи посипле сніжок. Сніг – це багато-багато сніжинок. То не зорі, не озорі, засіяли на просторі, кружать угорі. Білі-білі заметілі, на дерева посивілі, впали у дворі. А сніжинки, холодинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнатий, наче вата, жаль по ньому і ступати, білий, чистий сніг. Дітки, ми сьогодні з вами намалюємо гарне засніжене дерево. Дивіться, яке гарне воно, все в сніжку. Щоб намалювати таке гарне деревце, для цього у нас є, дивіться, який гарний аркуш паперу. Щоб бачити гарно сніжинки на ньому, ми можемо взяти кольоровий папір синього або фіолетового кольору. Для цього вам батьки допоможуть. Біла фарба, тому що сніжок у нас якого кольору? Біленький. І ватні палички, якими ми будемо малювати сніжок на деревці. Перед тим, як намалювати, давайте ми з вами розігріємо наші рученята. На берізку, на лужок падають сніжинки, наче в білий кожушок одяглись ялинки. Для того, щоб намалювати сніжок, ми беремо ватну паличку, набираємо фарбу і притискаємо її по краю форми крони. Ось так. Лівою ручкою ми тримаємо аркуш, а правою ручкою тримаємо ватну паличку.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, Легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок, ріки застеляє сніг, сріблом пригощає сніг, землю укриває сніг, місто прикрашає сніг, лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок.
Подивіться, яке гарне деревце в нас засніжене. Бачите, скільки сніжку. Це відбувається у нас тільки взимку, таку гарну пору року. Святкове деревце в нас засніжене. До нових зустрічей, любі малята! До побачення!
Сніг!